Вітаю вас, шановні батьки дошкільнят! Пропоную вашій увазі консультацію за темою «Ментальне здоров'я дітей». Пропоную вам звернути увагу на 5 важливих порад, які допоможуть вам і будуть у нагоді для збереження ментального здоров'я ваших дітей. Перша порада – це режим дня та правильне харчування. Всі ми знаємо, що психічне здоров'я починається з фізичного. Правильне, збалансоване харчування сприяє формуванню організму, дозволить дитині добре почуватися, а режим дня дозволить знайти баланс між різними видами діяльності. Порада друга – ментальне здоров'я батьків, тобто ваше. Бо діти завжди дивляться на приклад батьків. Тому піклуйтесь про своє власне ментальне здоров'я, бо щасливі батьки – щасливі діти. Порада третя – це підтримка дитини. Важливо, щоб з батьками дитина відчувала себе у безпеці, а дім повинен стати для неї надійною фортецею, в якій панує спокійна, доброзичлива атмосфера. Дитина повинна знати, що батьки завжди на її боці, і навіть у ситуаціях, коли дитина не права, вона може звернутися до них та отримати підтримку і пораду. Наступна, четверта порада – це допомога спеціалістів. Не варто нехтувати допомогою фахівців з ментального здоров'я, де вони індивідуально запропонують вам ефективні методи обстеження та забезпечать дитині повноцінний спокій та розвиток. П'ята важлива порада – це щоденна турбота про ментальне здоров'я дитини. Шановні батьки, знаходьте час поспілкуватися з дитиною, цікавтеся її проблемами, обговорюйте їх і ні в якому разі не применшуйте їх значущість. Ставтеся до дитини як до рівного, поважайте її право на власну думку. Не порівнюйте дитину з іншими, не вимагайте від неї неможливого у навчанні. Не принижуйте дитину криком, підтримуйте, заохочуйте дитину та подаруйте їй свою любов і турботу. Ментальне здоров'я дитини у ваших руках, і у вас обов'язково все вийде, якщо між вами буде взаєморозуміння, гармонія, довіра і турбота.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, Я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.